Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Багато хто з вас запитує, як перевернути башту танчика, так, яка лежить серед поля. Часто у вас виникає така потреба, особливо у домогосподарок, які дивляться перший український канал з ремонту бронетехніки. Як не марнувати час і зусилля, берете евакуатор, кетл, так, піднімаєте його цією, його підйомчиком, ставите розпорки, допоки вам дозволяє висота кетла. Все, коли він у вас піднятий максимально, наскільки дозволяє піднімати кетл, розпускаєте лебідку, знаходите або створюєте дві точки контакту, ну або одну, в залежності так, від конфігурації. Чіпляєтеся гаком лебідки, одна гілка на перший поліспаст, який у вас прив'язаний до максимального габариту башти, другий поліспаст за основу і тягнете. Тягнете, вона у вас піднімається і набуває того формату, який вам потрібен. Ну, зокрема, так, якщо ви маєте працювати з цього боку, перехиляєте на той бік, відповідно, щоб якщо у вас воно почне падати, то робило це максимально не на особовий склад. Все, користайтеся, зекономите багато часу і зусиль, не любіться з ручною працею і буде вам щастя. Працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.